Чому УВІ СНІ приходять мертві і чого вони хочуть? Вітаю вас, мої любі! Мене звати Олеся, я та, що бачить невидиме, чує те, що приховане від звичайного вуха, і читає знаки, які для більшості залишаються таємницею. Сьогодні я відкрию перед вами завісу над темою, яка хвилює багатьох, але не кожен наважується про неї говорити вголос. Чому УВІ СНІ приходять мертві і що вони насправді хочуть від нас? Коли ви засинаєте, ваше тіло лежить у ліжку, але душа виходить за його межі. Вона подорожує тонкими світами, зустрічає тих, кого вже немає серед живих, бачить минуле і майбутнє, отримує послання від роду і вищих. Сон – це двері, і в ці двері можуть входити душі тих, хто вже залишив цей світ. Не лякайтеся цього, бо те, що приходить, має мету. Мертві не приходять випадково, кожна поява має своє послання. Вони можуть просити про пам'ять і молитву, щоб ви підняли їхнє ім'я у світло. Можуть застерігати про небезпеку, не йди туди, не довіряй цій людині, бережи себе. Часто це предки, які приносять вам силу, підтримку, захист. А інколи душі, що не відпущені, вони тримаються за вас, бо є незавершені справи, образи, кармічні вузли. То як же ж зрозуміти, хто саме до вас прийшов? Якщо після такого сну ви прокидаєтеся в теплі, у спокої, ніби вас хтось обійняв, це рід. Вони приходять благословити і нагадати, що ви не самі. Якщо ж у грудях тягне, важко дихати, в душі тривога і холод, це означає, що душа застрягла, їй потрібно світло і ваша допомога. Якщо один і той самий сон повторюється знову і знову, це вже не просто картинка, це пряма вимога щось зробити. Що ж робити, коли сняться мертві? Запаліть свічку і скажіть: «Я посилаю тобі світло, йди у нього, там твій дім». Полум'я – це міст, по якому душа знаходить спокій. І якщо це ваші рідні, пригадайте їх добрим словом, подякуйте за життя, яке передали вам. Скажіть: «Предки мої, я вдячна вам, бережіть мене і ведіть далі».
Якщо сон залишає важкість, зробіть очищення: полин, мак, сіль або проточна вода. Якщо тривога не минає, це вже знак, що потрібно робити глибший ритуал звільнення. Пам'ятайте, мертві не приходять просто так. Вони як вісники, вони як дзеркала, які показують ваш шлях. Часто через сни говорять не просто люди, а сам рід, бо саме в нічних подорожах душа найближча до предків. І якщо ви вмієте чути цей голос, розуміти ці образи, ви отримуєте величезну силу, яка може змінити все ваше життя. Але більшість людей не знають, як правильно читати ці знаки. Вони або лякаються, або ігнорують їх, і тоді послання стає сильнішим, іноді навіть у вигляді хвороб чи втрат. Якщо вам сняться мертві, зупиніться і прислухайтеся. Це не випадковість, це ключ, це заклик. Ви можете самостійно поставити свічку і подякувати. Але якщо сни повторюються, якщо важкість не зникає, якщо ви відчуваєте, що щось тримає вас у тіні, приходьте до мене, бо є сни, які вимагають глибокої роботи з родом, очищення і відсікання прив'язок. Я бачу те, що приховане, я допоможу вам зрозуміти, чого хочуть ті, хто приходить у ваші сни. І тоді ви отримаєте не страх, а силу, не тягар, а благословення. Поділіться у коментарях, чи снилися вам мертві. Що ви відчували після таких снів? Передайте це відео тим, хто зараз шукає відповіді. Ставте вподобайку, щоб це знання поширювалося далі. З вами була Олеся, та, що бачить невидиме. Залишайтеся у світлі.